Віруюча людина – це нормальна людина з проблемами, з заздростями, з падіннями, на превеликий жаль, з підйомом, знову падіннями, з підйомом інших людей, об'явленнями, знову нерозумінням. Це нормальна людина. Ви на вулиці не мусите її відрізняти по ідіотській посмішці на обличчі. Цього не треба. Почитайте, як Павло пише. Інколи він каже, я ненавиджу то, що я роблю, а то, що хотілося робити, я не можу. Нещасна я людина, хто збавить мене від цього тіла смерті? То Павло каже. Інколи він йде, його б'ють, інколи він каже, не смій мене бити, бо я римський громадянин. Він був такий дуже різкий на слово. Подивіться, як поводить себе Петро. Подивіться, як Марк себе поводить, втік. Вони його відправили з Варнавою і сказали, ніколи більше взагалі з тобою працювати не буду. Вони його не відлучили, але працювати сказали, не будемо. І той самий Марк, який написав Євангеліє. Давайте не забувати, що ми нормальні люди, поки ми на землі, і це нормально.